Ми сьогодні одяглися дуже урочисто. Хочем святом привітати старших друзів наших.
Продзвонить для них востаннє шкільний дзвоник наш, і тому вони такі всі гарні, важні персони в нас.
Як ми заздримо вам всі, ви такі великі, даже вчитель за чоби вже не може смикать.
А дівчата, що за стан? Топ-моделі просто. От і нам би дорости до такого зросту.
А у, а у хлопців строгий, строгий вид, українці нові. І коли вже стане ми, теж таки здорові.
Ви чимало довгих літ різного учились, скільки знаєте всього, нам таке й не снилось.
Вивчимо усе і багато знаємо, зуби, мудро, зуби мудрості у нас враз повиростають.
Отоді то стане ми гарні і великі, і тоді позаздрять нам всі маленькі діти.
А сьогодні хай щастить на дорогах ваших. Хай піде на користь вам наша шкільна каша.
Хай поруч будуть вас вчителька і мама. Ми ще будемо довго йти вашими стежками. Перший кашник.
Хай вас промені голублять і тепло вам віддають, хай усі вас дуже люблять. Всім щасливо добру путь.